Сьогодні з вами розглянемо площу круга і його частин, площу сектора і площу сегмента. Для цього нам треба буде пригадати, що таке довжина кола. Вона обчислюється за формулою 2πr, де r – це радіус кола, і площа круга. Так? Площа круга обчислюється за формулою πr в квадраті, де r – це радіус кола, π наближено дорівнює 3,14. Так? Ну, в обчисленнях в практичній частині π беруть ще 22 сьомих наближено дорівнює. Так, значить, маємо коло. Побудуємо коло. Центр О і побудуємо коло. Коло. Коло – це геометричне місце точок, рівновіддалених від даної точки. Тобто оця відстань R, радіус, коли центр з'єднаємо з будь-якою точкою, це буде радіус. Вона однакова для всіх точок кола. Так? А круг – це те, що всередині. Це те, що всередині і разом з цим ободком. Так, значить, як нам обчислити довжину дуги? От у нас є менша дуга і є більша дуга, так? Нехай оцей кутик дорівнює альфа градусів. Значить, і дуга буде дорівнювати теж альфа градусів. Дуга теж буде дорівнювати альфа градусів. Тоді у нас довжина оцієї маленької дуги L, це буде дорівнювати чому? Треба довжину всього кола поділити на 360 градусів. Тобто 2πr поділити на 360 і помножити на альфа, так? На альфа градусів. Оце і буде довжина нашої дуги маленької. Можна обчислити так само довжину великої дуги аналогічним способом. Так, трошки скоротимо, 2 і 360 скоротимо на 2, то у нас виходить формула πr поділити на 180 і помножити на альфа. Ось оце є формула обчислення довжини дуги кола. Довжини дуги кола. Так, як нам обчислити площу сектора? Сектор – це у нас ось цей шматочок піци. Так, піцу всі їли. Значить, оце у нас є сектор, поняття сектор. Значить, сектор, тут величина кута альфа градусів. Як обчислити площу такого сектора? Тут радіус, так?
Значить, треба що? Площа сектора дорівнює. Треба площу всього круга поділити на скільки? На 360 частин. Це буде площа однієї частинки. І помножити на альфа. Так? Значить, буде що у нас? Площа сектора πr квадрат поділити на 360 і помножити на альфа градусів. Ось оце у нас є площа сектора. Площа сектора. І ще в нас залишається площа сегмента. Ну, для сегмента ми побудуємо окреме коло. Значить, ми ще не записали, що нам задано коло. Коло позначається літерою омега, центр і радіус. Так? Значить, якесь коло О з центром О1 і радіусом R маленьке 1. Так? Значить, задано коло омега 1 з радіусом О1 і з центром О1 і радіусом R1 маленьке. Нам треба знайти площу сегмента. Що таке сегмент? Якщо ми проведемо довільну пряму, яка перетинає коло, у нас утвориться хорда, так? Хорда. Ця хорда відтинає дві частини кола, більшу частину кола і меншу. Давайте знайдемо площу меншої частини кола. Це спільна частина півплощини, яку відтинає хорда, і спільна частина кола. Так? Це є сегмент. Сегмент. Площа сегмента як обчислюється? Треба обчислити площу сектора, так, і відняти площу цього трикутника. Позначимо точки тут А і Б. І відняти площу трикутника А, О1, Б. Тобто обчислюємо площу сектора і віднімаємо площу трикутника А1, А, О1, Б. Значить, площа сегмента дорівнює. Площа сектора у нас, ми сказали, тут кут альфа. Значить, площа сектора πr квадрат на 360 помножити на альфа градусів і відняти площу трикутника АО1Б. АО1Б. Якщо нам треба обчислити площу більшої частини сегмента, тобто більший сегмент треба обчислити, площу більшого сегмента обчислити, то ми розглядаємо вже оцей кут альфа, так? Він вже буде ось такий кут альфа, позначимо його стрілочками. Наприклад, назвемо його n градусів, так? То ми будемо обчислювати як? Площа такого сегмента буде дорівнювати площа оцього сектора, так? Наведемо його жирними лініями. Площа цього сектора. І треба відняти площу оцього трикутника. Треба Додати, вірніше, додати площу цього трикутника. Площу цього трикутника. Значить, площа сегмента більшого, так, сегмента позначимо S' сегмент. Це дорівнює πr квадрат поділити на 360 градусів, помножити на n. Не забуваємо, що це більший кут n градусів, n градусів. І вже не мінус, а плюс площа трикутника АО1Б. АО1Б. Так, значить, коли брати плюс, а коли мінус? Мінус, коли альфа, мінус береться, коли альфа менше 180 градусів, плюс береться, коли альфа більше 180 градусів. Все, це все, що стосується частин кола сектора і площі сегмента. Дякую за увагу.